Вітаю вас, мої шановні глядачі, на своїй кухні. Хочу сьогодні запропонувати вам салат з моїм улюбленим продуктом, з гарбузом. І до гарбуза ще дуже багато смакоти, яка гарно прикрасить ваші святкові столи. І так, для цього салату нам потрібно сто п'ятдесят грамів будь-якого салату, який ви любите. В мене ось такий мікс. Він вже, друзі, подрібнений на шматки. Далі нам потрібно триста п'ятдесят — чотириста грамів гарбуза, я вже його почистила. Також нам треба сто п'ятдесят грамів тунця, сто п'ятдесят грамів бринзи і сто грамів гранатових зерняток. Також нам потрібні різні приправи, буду вам розповідати по ходу. І найперше, друзі, мені треба нарізати кубиками гарбуз. Нарізаю гарбуз кубиками приблизно півтора на півтора сантиметра. Далі, друзі, на розігрітій пательні нам потрібно підсмажити гарбуз до готовності і аби він був золотистим. В кінці смаження я буду до гарбуза додавати, друзі, сіль, перець, дрібку коріандру, дрібку імбиря меленого і дрібку мускатного горіха. Друзі, ви ж можете додавати будь-які приправи, які ви вважаєте, що гарно підходять до гарбуза. Гарно сюди підходить також приправа до овочів. Ходімо до плити. І так, висипаємо смажити гарбуз. На пательню влила дві столові ложки олії. І смажимо гарбуз на середньому вогні до готовності. А поки гарбуз смажиться, друзі, ми з вами поріжемо бринзу. Бринзу поріжемо приблизно на такі ж кубики, як ми різали гарбуз. Можна її, друзі, ось так поламати. Але так як в мене вже ось такими шматочками можна поламати. Але так як в мене вже гарбуз порізаний кубиками, то буде красиво порізати і кубиками бринзу. Солимо, перчимо, сиплемо коріандр, сиплемо імбир, а також сиплемо мускатний горіх.
Також, друзі, ми не гаємо часу і приготуємо заливку для салату. В посудинку, друзі, я злила з тунця сюди олійку і додала чайну ложку таку з вершечком меду. Можна мед замінити цукром. Далі я додам дві столових ложки оливкової олії. Далі я додам, друзі, бальзамічний крем. Але якщо ви не маєте крему, можна замість бальзамічного крему, бо він такий кисленький, додати сюди е, столову ложку яблучного оцту, або вже на крайній випадок можна замінити лимоном або звичайним оцтом. Друзі, соус у цей заливку робіть, будь ласка, до смаку. На свій смак. Я даю столову ложку бальзамічного крему. Також дрібочку солі, чуть-чуть, тому що все в нас буде посолене. Буквально трошечки, і додаю дрібочку перцю. І все ретельно перемішую. Ось такий мус у нас виходить, друзі. Тепер ми візьмемо цього муса і більшу половину вильємо в листочки і перемішаємо акуратно, легенько, щоб листочки трошки обволікти, аби вони не були просто сухі. Друзі, гарбуз я висипала з пательні у друшляк для того, щоб стекла зайва олія. І зараз нам залишилося з вами лише зібрати наш салат. Настільки він простий, друзі, і дуже цікавий поєднання тут смаків, що я впевнена, взимку це просто вітамінна бомба і смакота. Викладаємо в велику тарілку листочки салатні, викладаємо їх гіркою. Стараємося так класти, щоб і бордові листочки теж були зверху, аби було красиво. Викладаємо гарбуз. Стараємось розподілити, аби гарбуз попадав по всій поверхні листочків. М-м, друзі, який смачний гарбуз. Просто так по собі сам. Тепер, друзі, прямо виделочкою, отакими шматочечками просто викладаємо шматочки тунця. Теж намагаємося розподілити по всій поверхні салату.
Далі, друзі, розкладаємо по поверхні салатику рівномірно бринзу. Далі, друзі, засипаємо поверх зернятками з граната. І злегенька ще трошечки поливаємо, друзі, соусом. Друзі, я впевнена, що такої смакоти ви не їли. Це дуже ексклюзивний смак і красиво виглядає на столі. І традиційно, друзі, для вас, звичайно, я попробую цей салатик. Друзі, так як я люблю гарбуз, то я більш ніж впевнена, що мені цей салат сподобається. Дуже люблю такі поєднання. Бачите, тут є кислинка від граната, солодинка від ем, гарбуза, солоненька бринза, друзі, свіженький салат і рибка додає м, ситості. І салат дуже корисний. М-м. Заправка бомбезна, свіжий, хрупає, такий, знаєте, досить таки солоденький гранат. Зараз вже зима, на нього сезон, вони дуже смачні. Друзі, гляньте, як це красиво, свіжо, дуже смачний салат. Від щирого серця вам рекомендую зробити його на свій новорічний або різдвяний стіл. А вам я дякую за те, що ви мене вчергове переглянули, ставите вподобайки, поширюєте мої рецепти, пишете теплі коментарі, мені дуже приємно. З наступаючими вас святами! Нехай вони будуть щасливими, нехай наш новий рік буде переможним і мирним. Всіх вам благ, всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі, до побачення!